Ось так легко просто збирається бордюр. Беремо один в одний і вставляємо. Ну, звісно, двома руками було б зручніше, але я вам знімаю і зразу показую. Тобто дві секції з'єднали, беремо третю і так по кругу ми з'єднуємо стільки, ну, по довжині, скільки нам треба. І потім по ходу, подожди, це тако вставляється. І потім по ходу від початку, від куточку починаємо його вставляти. Тобто звідси зараз я його зберу повністю і тако звідти почну його вставляти собі тако полукругом. Тобто бордюр садовий декоративний, 15 см в нього висота, яку ви будете бачити, такими ніби кирпичиками, камінчиками. Є в чотирьох кольорах. Це колір графіт, темно-коричневий, колір теракот і є ще зелений. В упаковці йде 3 метри 80 сантиметрів, плюс йдуть 4 кутових елемента, що можна зробити з них високу грядку. Тобто, якщо зараз класно кажуть, всі роблять високі грядки, то собі взяли, зібрали, поставили і матимете красоту чи в себе на клумбі, чи в себе десь на городі. 3 метри 80 сантиметрів – це одна упаковка йде, ціна 1100 гривень за цю упаковку.